Там, Там, ви, ви а чим Ви керувались при прийнятті Вашого ви? рішення? Скажіть, будь ласка, для, для, для Вас... Ви говорили про те, що наблюдатель має право бути, присутувати у час інших процесів, крім як засідання комісії. Чому Ви своє рішення зробили абсолютно іншим? Як так вийшло? Для Вас постанова ЦВК має більшу юридичну силу, ніж Конституція України та Конвенція з прав людини? Да вы втекаете, скажите, пожалуйста, у вас рабочая дань уже закончился. Вы отказались, когда я вам звонила про комментарии, вы сказали, что будете работать над, над э, решением. Сейчас вы уходите. Много тут решений. А чому ви відмовляєтесь давати коментар? А як ви ставитесь до прийняття завідомо правосудних рішень? Як то за 10 минут мы рішення на пять страниць. Что такое мысли? Сидя в робочі години, покинула так зараз треба. Зараз 16.44. раз. Ой. 16.44. Так, 21 березня. 21 березня.